Конференція Freelance Forum цього року я перший раз прийшла на неї, Ростислав мене запросив. Він попросив розказати на одну таку цікаву тему, коли компанії потрібен ейч ар і для чого він потрібен. Фрілансери не переймаються цією проблемою, поки не доходить до певної точки, коли вже пізно перейматися, потрібен ейч ар чи він чи не потрібен. Компанія дуже швидко росте, вони з нею не справляються. І коли приходить якийсь спеціаліст по персоналу, вам приходиться просто вирішувати їхні біди. Я очікувала, я дуже переживала, що в залі будуть сидіти молоді хлопці, яким все все одно, які ейч ар кажуть, боже, вони так багато заробляють грошей, за що їм платять. Тим не менше, для мене була несподіванка, що в залі були хоч і молоді хлопці, але вони, ну, дуже відповідально ставляться до тих речей, які вони планують, до своїх стартапів. Вони навіть, я би сказала, хочуть брати ейч ар тоді, коли його ще не треба брати. І я сподіваюся, що після моєї доповіді вони не зроблять помилки. Тобто вони виберуть того, кого їм потрібен, який дозволить їм заробити більше грошей для своєї компанії, для себе особисто. А взагалі приїжджайте, тому що фріланс-форум дозволяє для тих, хто тільки починає, знайти однодумців, знайти якісь такі невеличкі ідеї, які дозволять вам розвиватися швидше. Будь-який розвиток швидше, він, він дозволяє вам стартап зробити велику компанію, а не закинути його це діло і ним більше не займатися.
Як ви вважаєте, що втратили ті люди, які не приїхали на конференцію?
Вони втратили знайомство. В будь-якій конференції такого типу найцінніше не доповіді, найцінніше знайомство в кулуарах. Тому що ти можеш зустріти людину, яка переверне повністю весь твій світ і переверне твоє уявлення про свій бізнес і свій стартап. Дякую.
Дуже дякую.